Міні-дослідження вашого страху. Який основний страх заважає вам жити? Чого ви боїтеся? Ви боїтеся, що ви не зможете керувати своїм життям, що якісь аспекти знаходяться поза зоною вашого контролю. І через це ви відчуваєте дещо нерішучість. А виник цей страх у момент, коли ви намагалися відновитися після якоїсь втрати чи якогось розчарування. І через цю втрату, через це розчарування ви були надто емоційно вразливі. Цей страх і досі керує вам, бо ви не вірите в майбутнє, ви не вірите в свою силу. І тому вашими емоціями керує зневіра та песимізм. Цей страх забирає у вас внутрішній баланс і гармонію, і не дає вам шансу віднайти рівновагу, віднайти спокій.